Окупанти далекі від того, щоб захопити місто Бахмут на Донеччині, а навколо адмінбудівлі міськради точаться бої. Про це повідомляє речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Він зазначив, що Бахмут український і росіяни нічого не захопили і, м'яко кажучи, дуже далекі від того, щоб це зробити. Раніше засновник приватної військової компанії «Вагнер» оприлюднив відео, на якому розповідає, що начебто над адмінбудівлею було піднято російський прапор у пам'ять про пропагандиста Владлена Татарського. Пригожин заявив, що юридично місто захоплено окупантами, але Череватий зазначає, що ця інформація – ганебний фейк. Вони підняли прапор над якимось туалетом, вони прикріпили його збоку, невідомо до чого, повісили свою ганчірку і сказали, що захопили місто. Ну і добре, нехай думають, що взяли, розповів Череватий.